У вас є гарні результати е, під час того, як ви робили сауну, і ви цю ніч нормально вже спали. Так, розкажіть, будь ласка, до і після, тому що дуже багато людей ночами не спить, крім тривог, да? І в, в, в туалет стає якісь там е, тривожні, да, стани є. Як от після сауни ви спали?
Ну, я от в десять годин, як я лягла,
А ви зазвичай в скільки лягаєте?
ну, я зазвичай можу десять, я рідко, це мій так, пів одинадцятої, ближче до одинадцятої.
Угу, угу.
Але вчора я в десять годин, в мене була така можливість, і мені вже хотілося так.
Хотілося в десять уже спати.
Хотілося вже, да, відпочивати.
Угу.
І в п'ять годин я коли проснулася, взагалі, коли я просипаюся, е, ну, якщо ти погано спиш, то як в тебе? В голові щось там не так, да, якісь думки, да, відчуваєш там якось десь м'яз там.
Настрій, стан, да? Енергія.
Потім я завжди, ну, перед тим, як даже встати, я знаю, що не можна, мені і кардіолог попереджав, що потрібно дуже повільно, після сну і все. І я роблю вправи такі, що я як ноги прокачую, піднімаю, стопи опускаю.
Це зранку ви не встаючи?
Да, не встаючи, я ці вправи вдома роблю кожен ранок.
Угу.
Але сьогодні, коли в п'ять годин я ще проснулася до тривоги, тобто ще до того, не сказати, що це тривога, я навіть без відчуттів, я відразу скочила. Тобто я не відчула ніякого і дуже, навіть не то, що дискомфорту, а почуваєш себе відпочившим.
Дискомфорту, да?
От я вже давно не відчувала внутрішній такий спокій, гармонію. І в мене якраз оця для мене, ну, щоб стільки зберігалася енергія, бо все ж таки я вчора багато рухалася, в мене, да.
Ну, п'ятнадцять тисяч кроків — це достатньо багато?
Плюс там були певні питання, як у кожного, вирішували. Я вам навіть більше скажу, ми як жінки зайшли в А Т Б, тому що іде же вихідні дні, потрібно щось, закупилися так гарно, бо там, я не рекламую, ось, ну кому що потрібно.
Угу. Угу.
І в мене навіть таке, що я, ну, раніше два-три кілограми я відчувала. Там було значно більше, але мені було комфортно. Я відчувала, що я щось несу, але я не відчувала оці м'язи. Видно.
Спазмування зникло після сауни взагалі, да?
Да. І це тільки одна сауна.
Це тільки один раз?
Я, я навіть зі своєю подружкою вже домовилася і кажу, що все, ми це беремо на вооруження.
О, супер. А м, от мрієте, щоб таку сауну робити хоча б раз в тиждень в домашніх умовах, щоб ви зразу могли піти, помитися і...
Ну, звісно, це обов'язково. І я завжди кажу, от ви знаєте, навіть по собі можу сказати, довіряй, но провіряй. Да? Це наш такий вислів.
Угу.
І от кожен має оце спробувати.
Спробувати на собі.
І тим паче дякую вашому салону, що мені дали таку можливість, і я це вже відчула.
Клас, дуже вам дякую.
Я всім раджу.
Да, всім сауна!
Щиро і смачно.
Є, дякую.
І вам дякую.
Дякую. Дайте я вам молодець. Я вам